Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І почула таке в інтернеті, що від Алли Пугачової йдуть 12 танків до України. Що вона, ну, виявляється, допомагала і раніше, і біженцям, і щось там пожертвувала, і ще щось, і ще щось. І так, ви знаєте, що для мене хороших русських немає, але подивимося, чи дійсно Алла Пугачова допомагає Україні і її відношення. Дійсно, тут щось зараз ми подивимося. Ну, тут, бачите, зараз я скажу. Ну, їй йдеться ось ці карти, бачите, дуже хороші. Тобто вона працює для того, щоб, ну, ви знаєте, тут якась вина в неї. В мене таке враження, що в неї якась вина є. Ось двійка тут, і тут у нас трійка. Це може говорити про те, що їй не подобається, давайте скажемо так, їй не подобається тактика її країни, давайте я скажу так, якщо можна так сказати, те, що робить Росія, так? От. Тут іде і четвірка. Якийсь час вона мовчала, якийсь час вона взагалі, ну як сказати, знаєте, тут безпомічність і безпомічність, давайте я скажу так. Чим вона може допомогти? Грошима і своїми висказуваннями. Ось як я це бачу. Я от хочу докласти. Тут щось в обхід вона робить. Щось вона робить в обхід. Зараз, ну що це таке? В обхід щось вона робить. І так, що тут можна сказати? Ви знаєте, це вона так, ну це перший раз, от я бачу, що це перший раз, що вона так конкретно щось робить. От конкретно щось робить, так? До цих пір вона робила все це таємно. От, робила таємно. І дуже багато, от я бачу тут ІПСО про неї, так? Якось так. Але я хочу докласти ось тут на трієчку. Це їй болить, чи що це таке?
Ну, ви знаєте, от скажу відверто, жест доброї волі в мене йде. Ну, хоч капельку щось зроблю. Доброго в этой жизни. Якось так. Чи дійсно вони, ці танки, дойдуть до України? Трошки буде якась затримка, але дійдуть. Дійдуть. Ви знаєте, дійдуть. А внутрішньо може трохи щось, внутрішньо в країні щось можуть вони там трохи затримати. Дійсно дійдуть. Да, подарочки дійдуть. Подарочки дійдуть. Ще одну карту хочу. Красота. Дорогенькі мої, дійдуть. Правда. Дійсно правда. Я сумнівалася, скажу відверто, я сумнівалася, як вона наважилася, але з другого боку вона не живе в Росії. Наскільки я чула, якщо я правдиву інформацію чула, що дійсно вона виїхала повністю, кінці всі обрубала, і виглядає, що дойдуть. Трошечки там буде затримка всередині в країні. Ось, а так дойдуть. Вона передасть конкретно, да. І це, скажімо так, жест доброї волі. От би всі такі, ті, хто русські живуть за кордоном, робили би жест доброї волі. Чим побільше, правда? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, чи цікаво нам подивитися реакцію Рашландії? Рашландія, русский народ. Негативно, ви знаєте, негативно, що вона гроші віддає, да, ворожо. Навіть її друзі, не всі її підтримують. Тобто тут, скоріше за все, вона якийсь скандалець стосовно своїх грошей. Там або вона щось втратила, щось їй відібрали, ви знаєте, щось у неї хороший капіталець відібрали. Це могла бути якась нерухомість, якась спадковість, вірніше, якась спадщина. От могли в неї щось відібрати. Могли щось в неї, скажімо так, конфіскувати. І це, ну ніби, як знаєте, жест доброї волі на зло. Отак ще в мене така фраза в мене йде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!